А як же гарно квітнуть вишні, немов облиті молоком, стоять чарівні, білі, пишні, побіля хат усі рядком. І скільки в них краси і світла, така безмежна таїна. А он і груша вже розквітла, а он іще, та й не одна. І яблуні стоять рожеві, тож починають теж цвісти, а зовсім скоро дні травневі, та й буде швидко все рости. А дощ пройде і потепліє, і випнеться все з землі, і зацвіте, зазеленіє, зарозкошує у теплі. А там, дивись, прилине літо, достигнуть ягідки усі, і скільки буде того цвіту в краплистій лагідній росі. Таке ото одвічне диво, тепло усім життя дає. Ох, як же навесні красиво, і скільки щастя в тому є.